Усім великий привіт-привіт! Мої шанування на каналі. Сьогодні перший звіт за проєктом Pan That Palette. Як ви вже можете знати, цього року я вирішила закрити один із проєктів, в межах якого я працювала над тінями. Це Pan Those Eyeshadows, але саме тому, що я вирішила знову вести проєкт Pan That Palette. Для мене важливо вже добити ось цю от палітру. Це в мене Revolution Pro New Neutral. Вона найбільш заюзана з усієї моєї колекції тіней. Тут і упаковка вже видно, вона така підчовгана, знаєте. В кінці двадцять четвертого року я зрозуміла, що я вже трошечки за нею скучила. Чому скучила? Тому що в двадцять третьому і на початку двадцять четвертого вона була моєю фокус палет, і я, в принципі, готувалася до того, що буду її закінчувати. Для початку я дісталася максимуму дірочок в цій палітрі. Деякі відтінки з цієї палітри закінчилися, два гліттера я розхламила. На заміну відсутнім рефілам я напресувала інших тіней в цю палітру, тому вона виглядає не зовсім так, як виглядала б, коли була б новою, але станом на сьогодні помічаю, що дуже хочу нею користуватися. Мені нею користуватися в задоволення, і я налаштована чітко і твердо закінчити її до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, нагадаю коротенько про правила проєкту. Моя мета до кінця грудня двадцять п'ятого року повністю закінчити цю палітру. Я дозволяю собі використовувати відтінки тіней, власне, як тіні, як, скажімо, один з відтінків я використовую як тіні для брів. Можу використовувати як скульптор, бронзер якісь відтінки, як рум'яна. Коли мені певні відтінки тіней набриднуть, дозволяю собі робити з них рідкі колготки. Якщо я бачу, тому що вони так природньо не закінчуються, що в мене немає шансів їх закінчити, коли вже їх там конкретно поменшає, дозволяю собі там з двох, з трьох відтінків тіней робити якийсь один. Моя мета будь-яким способом, крім того, як викинути в смітник, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цю палітру тіней закінчити. І давайте покажу вам, як дана палітра виглядала станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я брала її у проєкт Pan That Palette. І ось таким чином виглядає дана палітра станом на сьогодні.
На перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогрес за місяць значний. Сумарно за місяць я використала трошечки більше, як пів грама тіней з цієї палітри, що вже є, на мою думку, доволі непоганим показником. Якщо придивитися ближче до рефілів, то можна помітити, що дірочки в рефілах деяких значно зросли, стали набагато більшими, і вже помітно, що ця палетка якось так більше в мене користується попитом. Мені наразі це дуже подобається. І давайте зараз швиденько поговоримо про прогрес за кожним відтінком. Мені не хотілося б, знаєте, навколо цієї палітри робити якесь таке супервелике, грандіозне відео. Давайте навпаки, коротенько по кожному з відтінків. Тож, першим відтіночком це перепресований, він в мене No Name номер тридцять два. Я скористалася в січні двічі. Наступним відтіночком Glide It я скористалася тринадцять разів, використовувала його і як тіні у внутрішній куточок ока та під брови, так і хайлайтером у макіяж обличчя. І тому кожне з таких використань показувала окремо. Коли я використовувала їх для очей, це одне використання, і якщо я їх використала як хайлайтер для обличчя, в одному й тому ж макіяжі, все одно це два різних використання. Йдемо далі. Наступний відтіночок перепресований, такий е, пластівцями, глітерний злегка. Я скористалася один раз, це було дуже красиво, це не на щодень, але дуже так соковито, гарно. І мені дуже сподобалось, тому вважаю, що буду користуватись далі ним більше. Тим паче попереду весна, і гадаю, це саме сезон цього відтіночка. Наступний відтіночок Кальм. Ним я скористалася сім разів, дуже гарний відтіночок в складку повіки, транзитний відтінок в прохолодні макіяжі. Jazz It Up, один з улюблених відтінків в цій палетці, використала його шість разів і трошки збільшила дно. Далі відтіночок Карма, ним я скористалася двічі. Наступний відтіночок No Name номер двадцять один, ним я не користувалася цього місяця, власне, мабуть, тому що подібний відтіночок, тільки в дещо іншій тональності, в більш теплішій, в мене в проєкті Королева тіней, тому якось не було так актуально використовувати цей. Відтіночок Hidden використала лише один раз в січні місяці.
Відтіночок Shadow використала тричі. І переходимо до наступної частини палітри, до другої її половинки. Відтіночок Glamour я використовувала в макіяжі очей, а також використовувала як тіні для брів, і всього в межах січня скористалася ним двадцять чотири рази. Відтіночок Majestic використала тричі для затемнення зовнішнього куточка в такі лілові мейки. Відтіночок Zoned використала двічі, тут небагато використань. Двома перепресованими відтінками No Name номер дванадцять та п'ятнадцять я не користувалася, якось не було в мене приводу робити такі яскраві мейки, але сподіваюсь, в майбутньому буду ними більш, точніше, взагалі <laughs> просто користуватися. Відтіночок For Real також обділений моєю увагою. І нижній рядочок в цій половинці відтіночок Rumor використала чотири рази. Хоча він виглядає доволі таким якимось рудувато-коричневим, на очах він все одно має рожевий підтон і виглядає трошки не так, як від нього очікуєш. Відтіночок Magic не використала жодного разу, обділений увагою. І відтіночок Whisper дуже гарно ним покористувалася. Тут шість використань в складку повіки для нижньої повіки. І можна помітити, що у верхній частині рефіла я вже дісталася до стіночки. Отож, такими є результати в межах цього проєкту за січень місяць. Я вважаю, що це дуже гарні результати. Я досить багато і фарбувалася, і дуже часто використовувала цю палітру. Мені здається, майже в кожен макіяж я старалася брати щось із цієї палітри. Тому, оскільки палітра в таких рожевуватих відтінках, я думаю, не складно здогадатися, що в лютому мене також переслідуватиме рожевий вайб в макіяжах, що мені наразі, до речі, дуже навіть до вподоби і буде зовсім не обтяжливо багато нею користуватися. Тож такі результати я, в принципі, за перший місяць використань звикла знову часто брати до рук цю палітру. Рука в мене до неї тягнеться, що є вже дуже гарним показником того, що в наступних звітах, сподіваюсь, будуть також гарні результати. Які плани до наступного звіту? Хотілося б ще якихось два-три рефіла тіней, я думаю, таких більш для складки повіки, виділити і якось трохи більше ними покористуватися, щоб ще більше розширити дірочки.
Плюс хочеться серед ось цих от один, два, три, чотири, п'ять відтінків, серед яких один ось цей от в мене з дірочкою. Ну, власне, тому що тут дуже-дуже тоненький шар тіней, і цей рефіл до перепресування був з дірочкою. Я вважаю, що він і зараз дірявий. Ви бачите, тут все просвічується. Хотілося б і в інших відтінках цих тіней побачити дірочки. Ставлю собі завдання в будь-яких із цих чотирьох зробити дві дірочки. Це мій план до наступного звіту. І через місяць побачимо, вдалося мені це чи ні. Станом на сьогодні у мене все. Старт був непоганий, сподіваюсь, що протягом року тенденція буде зберігатися. І з місяця в місяць я сподіваюся, що буду показувати вам лише класні результати. А сьогодні пора прощатися. Дуже дякую вам за перегляд, було приємно провести разом з вами цей час. Чекатиму на нову зустріч в моїх відео. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Люблю, цілую, зустрінемось знову. Па-па-па-па!